Ласкаво просимо на канал. У дві тисячі двадцять шостому році Україна представила оновлений винищувач Mirage F один, який став результатом глибокої модернізації класичного французького літака, адаптованого під сучасні вимоги повітряних бойових дій. Завдяки співпраці українських інженерів із західними партнерами, Mirage F один отримав нову авіоніку, сучасні системи управління зброєю та інтеграцію з українськими засобами зв'язку і навігації. Основною метою оновлення стало підвищення бойової ефективності, дальності польоту та точності ударів по повітряних і наземних цілях. Новий Mirage F один оснащено двигуном із підвищеною тягою, що забезпечує кращу маневреність і прискорення. Завдяки модернізованій системі подачі палива та використанню композитних матеріалів маса літака зменшилася, що позитивно вплинуло на швидкісні характеристики. Літак здатний розвивати швидкість понад два маха та діяти на дальності до тисячі трьохсот кілометрів без дозаправлення. У кабіні пілота встановлено сучасний скляний кокпіт з цифровими дисплеями, що нагадує системи новітніх винищувачів покоління чотири. Озброєння Mirage F один дві тисячі двадцять шість включає керовані ракети класу повітря-повітря ей ем дев'ять ікс і Майке, а також високоточні боєприпаси Дждам і Бримстоун для ураження наземних цілей. Система радіоелектронної боротьби та новий бортовий радар із фазованою решіткою дозволяють ефективно виявляти ворога на великій відстані та протидіяти засобам протиповітряна оборона. Крім того, літак отримав можливість інтеграції з українськими безпілотними системами для координації ударів і розвідки. Mirage F один дві тисячі двадцять шість стане важливим елементом українських повітряних сил, заповнюючи нішу між легкими штурмовиками та винищувачами п'ятого покоління. Завдяки цій модернізації Україна отримала швидкий, надійний і технологічно вдосконалений літак, який може ефективно діяти в умовах сучасного конфлікту. Оновлений Mirage F один символізує новий етап переоснащення української авіації, демонструючи поєднання європейської інженерії та українських інновацій.